Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео ми з вами подивимося ще одну дуже красиву класичну партію, яка була зіграна приблизно 100 років тому, і це одна з найбільш відомих партій Кібі Рубінштейна. Є у нас в шахах також і варіант Рубінштейна у французькому захисті, і в принципі цей гравець багато зробив для розвитку теорії нашої гри. І в цьому відео якраз ми подивимось, мабуть, найкращу його партію, яку він зіграв проти Ротлеві. Це було в 1907 році. Отже, давайте дивитись, і ця партія, до речі, трохи нагадує партію, яка була через 100 років якраз приблизно, партія Аронян Ананд, яку ми з вами теж дивились раніше. Ну, принаймні, у нас будуть деякі спільні моменти. Отже, поки що давайте дебют доволі швидко будемо з вами дивитись. Це у нас захист Тараша у ферзовому гамбіті, і поки що повна симетрія, але потім симетрії у нас не буде, і ми бачимо, що білі з'їли на c5, а далі b4, ну теж доволі типовий план, давайте все це дуже детально дивитись не будемо. Позиція поки що у нас приблизно рівна, а також суперники поки грають доволі сильно. Бачимо майже повну симетрію, до речі. Ну, можливо, ферзь d2 не треба було раніше ходити білим, все ж таки вони втратили десь темп на цьому, оскільки ферзь пішов на d2, а потім на e2, а міг піти на e2 відразу. Ну, тим не менш, все одно позиція залишається приблизно рівною. Отже, далі було слон b7, рокіровка, і чорні грають кінь e5. Активний і гарний хід. Що ми тут бачимо, до речі, ми бачимо так, що у нас повна симетрія, але хід чорних. Як я і казав раніше, все ж таки білі втратили один темп на тому, що робили оцей трикутничок, і можна було, як ми з вами знаємо, піти по діагоналі. Ми знаємо те, що по діагоналі все ж таки буде швидше, ніж вперед і потім в сторону. Отже, кінь Е5, чорні переходять до активних дій, і далі після кінь Е5 і слон Е5 виникає позиція насправді теж майже рівна, і тут треба було просто доволі обережно зіграти білим, поки нічого страшного для них немає, і корисним буде завжди в таких позиціях хід такий як H3. Це і форточка на майбутнє завжди корисна, ну і також ніяких там жертв типу слон H2 вже у чорних ніколи не буде у партії. Тим не менш, білі тут зіграли трохи інакше, вони зробили хід F4, також закривають діагональ, але це трохи гірший спосіб. Тим не менш, після слон C7 позиція була все ще приблизно рівною, далі було Е4. Хід активний, але не завжди активні ходи будуть гарними в шахах, це теж варто розуміти. Чорні підводять останню фігуру до гри, це у нас тура з А8, яка переходить на лінію С.
І от далі білі грають Е5, і після цього ходу вже у них виникають дуже серйозні проблеми, і позиція вже майже програна, як не дивно, хоча здається, що білі навпаки грають активно і мають самі шанси на атаку. Треба було зіграти на початку король H1, принаймні відійти від усіх шахів по діагоналі, і далі, можливо, десь і зіграти Е5, але не поспішати з цим ходом. Може десь туру вивести з поля А1 на С1, на Д1, подивитись за ситуацією. Позиція так, на користь чорних, ми бачимо оцінку мінус 1,6 за комп'ютером, але нічого страшного для білих це ще не просходить. Але тим не менш, після ходу Е5, який був в партії, отут вже починається дуже стрімка і сильна атака на білого короля. Чорні грають слон b6 шах, король h1 і далі все найцікавіше. В принципі, слон b6 зробив би хід майже будь-який шахіст, це дуже логічно, але зараз кінь під боєм і дуже хочеться піти конем кудись не на поле під атаку, тобто не під бій, наприклад, там якось кінь d5, кінь d7 зіграти, але ні, грає тут на ініціативу у нас Акібо Рубінштейн і робить хід кінь g4. Але насправді кінь g4 це навіть не жертва, тому що якщо придивитись до цієї позиції, то після ходу ферзь g4 ми відразу відіграємо фігуру, граючи тура d3. Ну і насправді це був один з найкращих варіантів для білих. Ну і далі приблизно така може бути гра. Наприклад, білі виводять свою туру з А1, ну і далі ми віддаємо туру за дві фігури. Ми знаємо, що дві фігури майже завжди сильніші за туру. І отут, як не дивно, за матеріалом у нас всього лиш зайвий пішак, два слони проти тури, але слони максимально активні у чорних. Теж відомий факт, що коли у нас відкрита позиція і слони працюють, особливо коли вони поруч один з одним, то вони можуть так вирізати всю дошку. І дуже-дуже активна позиція у чорних, можливо, в один-два ходи білі не програють, але у чорних ініціатива дуже серйозна. Ну і як загроза, можлива на майбутнє, це хід тура c2, і проблеми доволі серйозні з пішаком g2 у білих, і не зрозуміло, як їх вирішувати. Тим не менш, все одно білі могли сюди піти, теж можливий варіант, але вони зіграли слон Е4. Слон Е4 закриває діагональ, далі ферзь h4, просто нападають на мат в один хід чорні, і отут у білих був вибір, як зіграти, або h3, або g3, обидва ходи захищають від мата, і давайте подивимось на початку хід h3, теж доволі цікавий, але його в партії не було, і він менш красивий, ніж хід g3, менш красиві варіанти далі у нас будуть. Ну і в майбутньому хід g3 теж подивимося. Отже, починаємо з ходу h3, і ми тут граємо за чорних тура c3. Класна ідея, у білих є різні варіанти, але якщо зіграти слон c3, то тоді слон e4.
Ну і тут, якщо не з'їсти слона, у нас залишається зайвий матеріал і атака на короля. І є загроза конкретно ферзь h3. Це мат в один хід, через те, що у чорних зв'язка по діагоналі, чорні роблять цю зв'язку. Знову ж таки, згадуючи партію Ароняна з Анандом, там теж була подібна ідея. Ну а в партії, ну точніше не в партії, а в варіанті ферзь 4, в партії цього якраз не було, ми граємо теж дуже красиво і дуже сильно. І отут якраз ще одна типова ідея при атаці на короля, можете її запам'ятати, і це хід ферзь G3. Ферзь G3 це працює лише коли слон є на діагоналі А7 G1, інакше б цей хід був би поганим через те, що білі з'їдають коня. Ну а в цій позиції, якщо вони з'їдають коня, то отримують мат після ходу ферзь H4, і слон не дає піти на поле G1. Це приблизний варіант, можливо, трошки інакше б грали білі і чорні, але тим не менш у чорних була там дуже велика перевага все одно. Після ходу ферзь H4 вже гарного захисту у білих немає. Ну а в партії було все дуже-дуже красиво, білі зіграли не H3, а G3 пішаком. Ну і далі починається все найцікавіше. А у чорних під боєм ферзь, але вони ферзем нікуди не йдуть і грають на атаку, на ініціативу, роблять дуже красивий хід, а саме тура c3. І що тут можуть зробити білі на хід тура c3 чорних? Ну, перш за все, слон c3 можуть з'їсти якість, тобто залишитися зайвою якістю, але тоді слон e4 шах. Головна ідея чорних якраз з'їсти цього коня на c3, і далі після слон e4 вже немає ходу кінь e4, ну а після ферзь e4 ферзь h2 мат. Також був варіант найкращий за комп'ютером — це зіграти слон b7, з'їсти слона, але тоді тура g3, і у чорних залишається і зайвий пішак, і дуже сильна атака на короля, багато є ідей. Ну, одна з самих простих — це зіграти тура h3 і далі з'їсти на h2, і не дуже зрозуміло, що робити на всі ці ідеї білим. Ну і також в деяких випадках ми можемо зіграти навіть кінь h2 і на ферзь h2 тура h3. Такий варіант теж буде дуже добрим для чорних. Саме тому слон b7 теж вже не вирішувало проблеми білих. Ну а в партії після тура c3 принципово зіграли білі і з'їли саме ферзя, найсильнішу фігуру. І далі чорні продовжують атаку ще одним класним ходом, без якого теж все б це не працювало, а саме хід тура d2. І це ідея відволікти ферзя від захисту слона на полі e4. Ну, з'їдати туру треба, тому що не зрозуміло, що ще робити в цій позиції білим. Якщо туру не з'їсти, то чорні самі з'їдять білого ферзя. Ну і на тура d2 ми граємо слон 4 шах, ферзь g2 і фінальний хід, який завершує боротьбу, і після якого якраз білі і здаються, це тура h3.
Тура H3, і зараз, якщо ми подивимось уважно на позицію, то бачимо, що у чорних в атаці всі чотири фігури, які залишились, це два слони, кінь і тура, а у білих в захисті лише один ферзь. Тура з F1 майже ніяк не допомагає своєму королю. Ну і тут, як би не зіграли білі, у них немає нормального захисту від тура H2 мат. Наприклад, А4, якийсь просто хід заради ходу, і тоді тура H2. Ну, вже немає гарного ходу, якщо отримати мат відразу, треба якось там слон d4 грати, віддавати ще й слона, але це нічого не змінює, чорні сідають цього слона і далі все одно тура H2 хочуть піти. Ну і на ферзь 4, до речі, теж додам, що теж той самий мат, що й раніше, тура H2 буде за чорних. У білих зайвий ферзь, але тим не менше вони отримують мат. Ну що ж, така дуже красива партія, в якій чорні віддали багато матеріалу і перш за все віддали свого ферзя. І красива ідея в тому, що ця атака була ще й не повністю форсована. Ми звикли до того, що коли ми віддаємо матеріал, особливо це ферзь, то наші жертви дуже часто після цього приводять до шахів. Але от тут шахи були не завжди у чорних, і дуже багато було повільних ходів, без шахів, тільки загрози, атака на фігуру, атака на мат, наприклад, і все одно у білих немає гарного захисту від атаки чорних. Ну що ж, сподіваюся, що вам ця партія сподобалась. Вона одна з найкрасивіших, як на мене, в принципі, у шахах, яка у нас є, з тих, принаймні, що я бачив. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.